Хочеш отримати безкоштовний продаваємий пак за п'ятдесят тисяч монет на початку F C двадцять шість? Зараз я покажу тобі, як це зробити. Заходиш в розділ Play, після того обираєш Play versus A I і тут ідеш в розділ моментів. В розділі моментів тобі треба закрити розділ Let's Get It Started і після того розділ Foundations. Виконавши всі завдання з цього розділу, ти отримаєш десь шістдесят чотири шістдесят шість зірочок моментів, які можна обміняти в Star Gallery. Для того, щоб отримати свій пак за п'ятдесят к, тобі потрібно натиснути R один, потрапити в сезонні нагороди, і саме тут буде лежати твій безкоштовний пакетик. Є. Walkout! Walkout! Р М! Енсо, Сімонс, Камавінга, Фрімпонг! Сюда їх всіх! Нічого собі! О, Ману! Ван Дайк!